Дорогі друзі, після підриву Каховської ГЕС наше з вами життя змінилося. Питання доступу до чистої питної води стало надзвичайно гострим. Але ми не залишилися наодинці з проблемою.
Наш Криворізький район було включено до проекту програми розвитку ООН «Підтримка раннього відновлення постраждалих від війни територій в Україні». І сьогодні я можу з впевненістю сказати, цей проект працює.
У громадах нашого району встановлено двадцять сучасних станцій очищення води. Вони здатні щогодини виробляти до п'яти кубічних метрів безпечної питної води. Завдяки технології зворотнього осмосу вода відповідає всім санітарним нормам та стандартам якості.
Ми запустили активну фазу встановлення станцій за підтримки Української водної асоціації, і вже сьогодні тисячі мешканців отримують чисту воду в найскладніших умовах війни та екологічної катастрофи.
Завдяки підтримці народних депутатів Корявченка Юрія, Криворучкіна Олени, наш Криворізький район отримав двадцять дві очисних станції. Після зруйнування Каховської ГЕС ці станції активно використовувались населенням. І по сьогоднішній день вони використовуються, тому що якість води ще не повністю відновилася. Тож потрібна ця допомога і саме головне, що вона йде вчасно.
Ми зараз знаходимося в селищі Девладово, де нещодавно відкрилася очисна установка. Це вже друга в громаді, яка повноцінно функціонує. Перша функціонує з серпня місяця дві тисячі двадцять четвертого року в селі Ордо-Василівка. Дана очисна установка дуже потужна. Продуктивність її складає до п'яти тисяч літрів питної очищеної води на годину. Для нашої громади це дуже необхідна якби, складова.
Громада налічує близько семи тисяч населення, сто сорок три родини – це внутрішньопереміщених осіб. На сьогодні в громаді є велика проблема – це постачання якісної питної води.
У таку важку годину, коли за плечима війна, коли за плечима такі розходи, і нужденні є, і переселенці, ну все це. І тут туди влада і вода.
Дякуючи, низький уклін від імені громади, велике спасибі.
Да.